Добрий день, друзі! З вами Павло Себастьянович, і я хочу запропонувати до вашої уваги наш ефір з Ігорем Дядюрою. Це в минулому заступник міністра економіки, як з'ясувалося, чотирьох міністрів <laughs> економіки. І ми будемо говорити в першій частині про ФОПів, про касові апарати, а в наступному відео буде вже про блокування податкових накладних. В мене в гостях Ігор Дядюра, в минулому заступник міністра економіки і такий борець за цифровізацію, я б сказав, адміністрування податків. Але я не знаю, чи вийшло у вас, пан Ігор, щось зробити, коли ви були на посту заступника міністрів. Може, декілька слів про той період скажете?
Я вітаю вас, шановний Павло, вітаю наших глядачів. Ну, дійсно, я був 27 місяців при 4 міністрах економіки, був заступником там з різних питань. Декілька разів я просив, щоб мені дали дерегуляцію, мені її не дали. Я відповідав там поступово за інвестиції, за макропрогнозування, за цифру, за соціальні питання, там, за все, що завгодно. Єдине, <clears throat> чим я точно можу пишатися, те, що я дійсно мені вдалося зробити, це закон 1017-9. Але це було зроблено не тому, що я там був на посаді заступника міністра, а тому, що мене попросив мій друг Саша Ольшанський це зробити. Написали цей закон, він був адхоком прийнятий одразу. За 42 хвилини у мене є відеозапис, як Ярослав Іванович Железняк іде до трибуни, там подає, там в першому читанні, там застосовувати процедуру ad-hoc, там і так далі. В другому читанні, в цілому президент підписав, 4 штрафи були відмінені за РРО, всяка дурня про програмні РРО була там прибрана. Оцим я дуже задоволений. Ні, є ще друге. Друге є, це довга історія, але я був в цій раді із 15 людей. Я, до речі, і досі там указ не скасований. Там є рада при президенті про мале підприємництво. Ну, таке. І я очолював четверту групу про ринковий нагляд. Ми доштовхали єдиний закон, який був дійсно там в цій раді розроблений, зроблений. От я дуже дякую депутатам, Наталусі дякую, Дмитру Наталусі, Олені Шуляк. Дуже дякую за те, що вони це допомагали це все зробити. Він прийнятий в другому читанні, але, як завжди, у нас місяць вже в Офісі президента чекає на підпис. Ну, я думаю, сподіваюся на те, що він буде підписаний. Отаке. Ну, при цьому багато всяких інших активностей <laughs> у мене є, які стали можливими тому що тоді, коли я звільнився. Я, до речі, звільнився не тому, що мене там вигнали чи щось таке. Я звільнився, тому що 60 років і дай дорогу молодим. Ну, я думаю, що я дав дорогу молодим. Ту роботу, яку я робив, виконують зараз там інші люди. Успішно. Мені там подобається те, що вони там роблять. Ну, на здоров'я. У мене є там інші пріоритети. Ну і, власне, одна з головних причин, ну, мене кликали, Тимофій Сергійович Милованов мене кликав на дерегуляцію займатися підприємництвом. 27 місяців мені не дали цим займатися. Ну, я відчув, що я не потрібен, я піду собі <clears throat> працювати за іншими напрямками.
Добре, Ігор,
Да.
Добре, Ігор, як на ваш погляд, чому? От в чому причина? Ну, є нібито такі прості речі, от ми відкриваємо там кабінет платника податків, чи там якісь там звітність, де багато речей, які, ну, могли б підтягуватися автоматично, і щоб підприємець там вручну нічого не вносив. І взагалі, от, ну, коли я дивлюсь там на форму, наприклад, звітності для ФОПа третьої групи, де він там щось має вносити, окрім того, що в нього є, ну, сума, яка оподатковується. Ну, от в чому причина, на ваш погляд? Навіщо оці всі ускладнення? Ну, хтось має про це думати, ну, окрім того, що ми з вами, от, <laughs> які тут, ну, в чому причина постійного ускладнення?
Ну, це якось, можливо, історично склалося, можливо, це просто відсутність дієвого нормального там контролю і так далі. Ну, дивіться, якщо треба розробляти якусь автоматизовану систему, я багато чого робив там, да, за свою кар'єру. Ну, перше, що треба, це треба взяти вимоги і побажання замовника.
Угу.
Ну, хто може сформулювати побажання замовника, як не, власне, ті ФОПи там третьої групи? Ну, є об'єднання всякі, там, є там одеські, харківські, є все українське і так далі, і так далі. Ну, візьми, попрацюй, візьми, спитай.
Ну, це перше. По-друге, ну, описано все. Ну, писали, я багато разів казав, що я от теж ФОП третьої групи. Да? Власне, що мені потрібно? Що в цьому кабінеті я маю ввести? Я маю ввести дохід за минулий квартал. Одну цифру я маю ввести. Ну, да, там будуть ще галочки. У мене немає найнятих, у мене там, я пенсіонер, я не сплачую ЄСВ, там, ну такі, ну це прості однобітові такі там галочки. Вона має мені сказати, що, друже, ну, все добре, ти повинен там з цієї суми заплатити 5%, от така от сума. Ідеально було б, якби тут же було там прикручений там приват, моно, там, я не знаю, якась платіжна система, там LiqPay чи щось таке, я міг би натиснути і одразу заплатити з своєї ФОПовської картки і забути. У нас же все не так. У нас треба, от, наприклад, зараз я буду за другий квартал. Мені треба виписати, скільки у мене був дохід в першому кварталі, скільки я сплатив в першому кварталі, скільки я заробив в другому кварталі, порахувати, скільки це буде з початку року, який податок з початку року, скільки я вже сплатив, відмінусувати, це все вписувати. Хоча це якраз мав би робити сервер. Ну, це просто, ну, елементарно просто і можна це все робити. Але, ну, у нас же принцип який? Податкова знає краще, що треба підприємцям. Вони знають краще, вони там магістри і суперспеціалісти з обліку і звітності. Тобто все, от у них, от вони все це знають. Я до цієї теми додав, з вашого дозволу, Павло, я б додав ще таку важливу тему, як, наприклад, товарний облік у спрощенця. Ну, товарний облік для спрощенця, його нема ніде, крім закону про РРО. Ну, немає. Тому що у ФОПа на спрощеній системі у нього нема першої події, там, що він відвантажив, там, він там обліковий, у нього нема ПДВ, у нього немає цього всього. І йому товарний цей облік з точки зору податкової не потрібен. У нього касовий метод. Гроші зайшли на рахунок, він з них має сплатити там, ну, на третій групі 5%. Товарний облік тут ні до чого. Абсолютно. Якщо треба боротися з контрабандою, якщо треба там боротися з якимись там негативними там явищами, ну, для цього є інші засоби, є ринковий нагляд, є походження товару, є там все. Приходь, дивись, де ти взяв цей смартфон, покажи там і так далі, і так далі. Це все описано. І зараз ми це Не ліквідували законом про ринковий аналіз, але впорядкували. Це, до речі, дуже класний там получився закон, з усіма узгоджений, нормальний. От, але це окрема така тема. Ну, це теж сюди, облік і звітність. Ну, і намагаєшся людям сказати, ну, дивіться, ну, нема ж першої події, нема ПДВ, ну, для чого ви це робите? Для чого ви це робите? Для чого? Для ювелірки, для ліків і там для складної техніки. У ювелірки обліку того вище криші. По ліках там кожна таблетка, там є всі ці провізори, там, будь ласка, там контролю вище криші також. Ну для чого це зробили? Відповідь. Товарний облік – це святе. Данило Олександрович каже, ну все, товарний облік – це святе, не рипайтесь, це не буде відмінено і так далі, і так далі. Ну все, ну тобто нема діалогу, є повне ігнорування. Люди самовпевнені, самозакохані, вони знають краще за тебе, що тобі потрібно, і не чують ніяких аргументів. І роблять тільки ускладнення, і всі ці ускладнення робляться тільки для того, щоб щось контролювати. Ну, от, до речі, після 10.17 у них був шок. Просто був шок, тому що був відмінений штраф за перерахунок каси. Ну, тобто, да.
Давайте розкажемо людям, тому що, ну, багато, я думаю, глядачів не знають, про що саме йдеться. Тобто було у нас такі великі касові апарати, в яких була там лента якась, чеки друкувалися, і продавці були зобов'язані зберігати копії чеків, куди йти, ну, і підклеювати там, тобто вести ці журнали обліку готівки, яка там залишається, щось там з нею робити. І за це, якщо у вас чогось немає з цього переліченого, були великі штрафи там за цей касову дисципліну. І от цим законом, про який каже пан Ігор, все це було відмінено, тому що зараз завдяки цифровізації і досягненням в електронних цих засобах можна все це робити онлайн, можна зберігати десь там на серверах, можна відправляти в податкову просто онлайн. І саме завдяки роботі пана Ігоря це всі штрафи за порушення оцих бумажних паперових чеків, за вклейку, за всі ці інспекції було скасовано. І тому, ну, напевно, багато податківців залишилися без годівниці, куди вони постійно ходили, щось перевіряли, а тут раз і немає чого перевіряти. Правильно я кажу, пане Ігор?
Так, давайте я деякі речі уточню.
Давай.
<clears throat> Значить, ну, це не завдяки пану Ігорю, по-перше. Я хочу нагадати, що це був такий час, коли ФОПи стояли під Верховною Радою, ФОПи стояли під адміністрацією президента, був громадський тиск, вони великі молодці, я їм за це дуже дякую, і так далі, і так далі. І влада шукала рішення. Влада шукала рішення. Ну, так вийшло, що звернулися до мене не як до заступника міністра економіки. Прийшов в гості Олександр Ольшанський, мій великий друг, казав, треба щось робити, тут попросили, не буду деталі розкривати. Ну, все. За 3 дні написали цей закон. До речі, і податкова брала участь в цьому. Податкова, я хочу вам сказати, в податковій є фахівці нормальні. Якщо їм правильно ставити задачу, вони будуть все робити так, як слід, і будуть розумно це робити, будуть пропонувати нормальні рішення, навіть такі, про які ти сам там не додумався, будуть пропонувати, є такі люди. От. Стосовно цього касового штрафу, штрафу за контрольну стрічку в програмному РРО, за звітність по програмному РРО, і ще четвертий якийсь там, я не пам'ятаю, 4 цих штрафи, вони були дурні. І в умовах цього тиску підприємців вдалося це довести, і ніхто не зміг цьому заперечити. Хоча вирази обличчя у людей були не зовсім такі, що вони це сприймають, але що робити, треба там і так далі, і так далі. І він був, цей закон прийнятий. Було раніше як, що податківець приходить, бере у тебе там записи твої, там дивиться, у тебе в касі має бути, наприклад, там умовно там 10 тисяч гривень, а у тебе, наприклад, там 15 тисяч гривень. Він тобі може виписати штраф, було так, не на суму різниці, а на весь твій, на всю суму твого там доходу, 100%. Ну, це абсолютно повна дурня, і це вдалося відмінити. До речі, і міжнародні тут компанії до цього також долучалися, коли ще були обговорення там в Нацбанку і так далі, вони завжди казали, і я з цим абсолютно згоден, що готівка в касі – це справа касира, старшого зміни, директора магазина і власника бізнесу. Все. До цього це не питання взагалі податкове, це може бути там питанням фінмону, фінансового моніторингу, там обналічки і так далі, і так далі. Але для цього є інші механізми. Це до податкової немає ніякого стосунку. Це все було відмінено. Це Було трошки так з розгону, я хочу тут зараз подякувати Оксані Сергіївні Маркаровій, коли вона була міністром фінансів, вона спрацювала дійсно якісно, класно працювала наша робоча група, і тоді були відмінені як обов'язкові ці книги обліку розрахункових операцій, в які треба кожен день підклеювати чек. Воно було відмінено якраз тоді. Тоді була зроблена замість восьмикрокової процедури пекельної реєстрації оцього касового апарату, цього гробіка. Все було переведено в електронний вигляд, і не треба там стало копіювати купу всяких договорів там і так далі, вести в податкову, вони там не справляються, там щось хочуть, щоб ти їм подякував, щоб вони тобі швидко зареєстрували і так далі. Що я хочу ще тут додати? Ну, податкова разом з Мінфіном вони швидко знайшли заміну штрафу за цю касу, там іншим цим штрафам. Я хочу сказати, от є статистика за 21-22 роки, за 23-й немає. Можливо, треба депутатський запит якийсь зробити, і за півріччя 24-го. Тобто штрафів за товарний облік у ФОПів накладено в 1,4 рази більше, ніж штрафів за невидачу чеку фіскального. Ну, тобто люди знайшли собі. Ну, Світлана Івановна Воробей вважає, що вона великий фахівець товарного обліку. Вона зробила там якісь не передбачені ніякими там законами про бухгалтерський облік, там якимись іншими там документами. Просто розробила, от в тетрадці можна там вести, можна в Excel вести. Ти отримав чайники, забув тетрадку записати, на тобі штраф. Для чого? Для чого? Ну, я до цього повертаюсь ще раз. Нема першої події, нема ПДВ, нема нічого. Для чого? Тільки виключно для того, щоб ходити і штрафувати. Це не дає нічого для детінізації. Я це стверджую відповідально. Ніякої детінізації після введення у цього товарного обліку не відбулося.
Угу.
Це просто медичний факт. Ніякого там подолання, подрібнення великого бізнесу на ФОПів не відбулося. Результатів ніяких немає. І тут ще я важливий аспект просто скажу, що вся робота податкової побудована на тому, щоб ходити, перевіряти, штрафувати. У них немає ніякої аналітики, немає.
Угода, ну, аналітика була обіцяна в 2019 році, коли зробили програмні РРО. До речі, там було обіцяно і багато сервісів для підприємців. Тут ви будете чеки давати, ми будемо за вас там звітність робити, ми будемо вам там все давати, вам буде так зручно, вам буде так красиво. Нічого з цього не зроблено і аналітики нема. Аналітику замовили, я дивився на Прозоро, аналітику замовили в листопаді 23-го року, і щоб ви там не думали, у кого її замовили, звичайно ж, у Мітка. Ну а як, у кого ж її замовити? Ну, от зараз у нас червень закінчується, тої аналітики нічого не видно з тої аналітики. Хоча можна було б зробити. Зараз чеки ці всі. <clears throat> От підприємець видає ці чеки. Я називаю це цвинтар чеків. Тобто вони попадають в той СОТ, все, над цими чеками не виконується ніякої аналітики. Єдине, що можна зробити, це доступ до чеків. Тобто у тебе є там ЄДРПО чи РНО КПП, ти можеш витягти, які там були чеки він видавав. А так, щоб по масиву цих чеків бігала аналітика, да, і там вишукувала невідповідності, там занижені ціни, наприклад, гроно ФОПів, там 20 ФОПів за одною адресою торгують, якісь інші там зв'язки чи щось таке. Я не кажу вже про те, щоб підтягти дані з інших баз, які є там в розпорядженні податково. Нічого цього немає. Я хочу вам сказати більше. <clears throat> У них на фіскальному сервері немає входного контролю чеку. Тобто ви можете прислати туди будь-яку лабуду, вона буде, вона там ляже, і все, на цьому все закінчиться. Ну, яскравий приклад – це чеки, які вам дають <clears throat> у великій логістичній компанії, яка на нова починається, на пошта закінчується. Ну, я назву не кажу, я просто так кажу. От так починається, так закінчується. Якщо ви там виконуєте операцію, тобто вони виконують операцію, НоваПей виконує операцію приймання готівки для подальшого переказу, вони вам видадуть фіскальний чек. Да. Тільки в цьому фіскальному чекі не буде отримувача, кому ці гроші передаються. Цього нічого не буде. Буде написано, що прийняті гроші, все нормально. І додатково вам дадуть квитанцію. А от в цій квитанції буде написано, кому ці гроші пішли, там, за що вони пішли і так далі, і так далі. Але проблема в тому, що ця квитанція в податкову не йде. І нічого з цим зробити не можна. І інтернет-торгівля від цього знаходиться в тіні навіть легальні там люди, які працюють, це немає фіскальних чеків. І податкова придумає, що Треба, щоб підприємець сам видавав чек. От у тебе нема ще розрахункової операції, нічого, у тебе є тільки замовлення. І гроші прийдуть потім. Але ти маєш надрукувати чек, покласти в посилку і відправити його в податкову. Не, я ще раз кажу, це суперечить закону про РРО повністю, тому що чек видається на розрахункову операцію. Тут немає ніякої розрахункової операції. У ФОПа немає першої події відвантаження товару, там як операція. Немає такого на спрощеній системі. Але чек треба видати. І от сотні тисяч ФОПів видають ці чеки для того, щоб податкова ходила і перевіряла. Добре. Це чек на, типа, що гроші потім колись прийдуть і так далі. А потім, коли покупець, отримувач у відділенні логіста отримує цю посилку, треба видати, щоб підприємець видав ще один чек. І пишуть же великими літерами, і чек треба видати до моменту отримання посилки. Ну, я просто не знаю, для чого, що тут. Хоча розрахункова операція зовсім інша. Це NovaPay бере гроші для подальшого переказу і має видати чек. Я хочу вам сказати, до речі, що якщо ви в терміналі, ну, в ПТКС називається, платіжний термінал, да, там в переході метро, на зупинці десь, знаєте такі термінали, да, ви там поповнюєте Київстар, повинен бути чек фіскальний в ПТКС. Якщо в живій касі з касиром, або ви сплачуєте через фінкомпанію, наприклад, за Уклон, за Uber, там за щось таке, чек не треба давати. Чому? Не знаю. Написав офіційно пропозиції, було публічне обговорення, і зараз воно триває вже там восьмий місяць. Публічне обговорення змін до наказу 13. Написав пропозиції, дивіться, зробіть не тільки для ПТКС, зробіть, будь ласка, для всього приймання готівки для подальшого, не готівки, приймання коштів для подальшого переказу. Зробіть. Відповідь знаєте яка? Отака, як я вам розказую. Ви нічого не розумієте? Ви взагалі тут не цього, ми краще знаємо, відчепіться і так далі. У мене є ця відповідь, вона може там іншими словами, але вона саме така. Все. Ну, я не знаю, що з цим робити. Я думаю, що тільки кадрові великі зміни можуть щось тут поміняти.
Добре.
Ну, очікую цих змін.